Короче. Всі собі виставляють. Добрий день. Всі собі виставляють генератори, там то, сьо. А я сьогодні знакомому одному говорив. Блин, говорю, представляешь, сколько я генераторов, павербанков, всего остального. Машин попередавав на фронт. Сам хожу без машини. Е, Павербанк собі вчора в Київстарі купив. Такий маленький, кстати, класний. А, нема у мене ні екофлошки, ні генератора, вообще нічого. От дивіться, який. Ну, прикольний, два рази хватає телефон зарядити. Короче, я сам хожу без нічого. Це ж нормально, правильно? Потому що сейчас всі розказують, що о, волонтери там то, сьо, всі, хто зв'язані з зборами, у них там все это. Да не во всіх. Есть совестные, давайте скажем так. Есть ті, хто собі не дозволяє делать что-то, что-то те, що не, те, що неправильно. Так що, будь ласка, не метіть всіх під один віник.